У Запоріжжі тривають рятувальні роботи. В області оголошено День жалоби. Влучання у Брянську і Таганрогу. Куди летіли безпілотники та ракети? Обслуговування українських F шістнадцять. США узгодили новий пакет допомоги. Вітаю! Я Георгій Риженко. Далі про головні новини за одинадцяте грудня в дайджесті від Ukrinform. У Запоріжжі тривають аварійно-рятувальні роботи на місці ворожого удару. Напередодні росіяни випустили балістичну ракету по приватному медзакладу. Щонайменше дев'ять осіб загинули. Постраждали двадцять дві людини, серед яких дитина. Рятувальники працювали всю ніч. Під завалами ще є люди. Окрім медзакладу, також пошкоджені двадцять житлових будинків та три нежитлові споруди. Сьогодні в Запорізькій області оголошено День жалоби. Брянщина під ударами українських Б П Л А. У ніч на одинадцяте грудня Сили оборони завдали удару по нафтобазі Брянськ. Вона є наливним пунктом нафтопроводу «Дружба» та активно використовується для постачання армії Р Ф. За наявною інформацією, є влучання по нафтобазі з подальшим загоранням. Також було гучно в Таганрозі. Внаслідок ракетної атаки пошкоджене промислове підприємство. За інформацією РосЗМІ, прилетіла ракета дрон «Паляниця». За іншою інформацією, це був «Атакамс». Паляниця, пекло, а тепер і Рута. Нова українська ракета вже проходить успішні випробування. Про це повідомив президент Зеленський. Рута має вигляд традиційної крилатої ракети або реактивного дрону. Дальність її польоту до трьохсот кілометрів. Головні задачі – ударна та розвідувальна робота. Держдеп США ухвалив пакет послуг з обслуговування українських F шістнадцять на суму двісті шістдесят шість мільйонів доларів. Зокрема, сюди входять запчастини, витратні матеріали, програмне забезпечення тощо. Також навчання персоналу і технічна підтримка. Угода спрямована на посилення здатності України відповідати на поточні та майбутні загрози, зміцнюючи її повітряну оборону. Обшуки в Укрзалізниці через махінації. Поліція проводить слідчі дії у справі про створення штучного дефіциту квитків. Обшуки відбуваються у помешканнях причетних до кримінальних схем службовців, а також офісних приміщеннях структурного підрозділу Укрзалізниці. Як зазначили у Нацполіції, кримінальне провадження відкрито за фактами зловживань, а саме використання службових повноважень під час обслуговування потягів міжнародного сполучення, що призвело до значних збитків та створення дефіциту квитків.
Загибель юнака на канатній дорозі через Дніпро в Києві. Повідомлено про підозри п'ятьом особам. Слідство встановило, що з моменту розробки проектної документації атракціону та отримання необхідних дозволів ці особи допустили ряд прорахунків. Зокрема, закріплений сталевий канат не можна було використовувати через невідповідність технічним характеристикам і цільовому призначенню. Нагадаємо, двадцять першого липня цього року обірвався сталевий канат на атракціоні через річку Дніпро, що призвело до загибелі двадцятирічного хлопця. Це були головні новини за одинадцяте грудня від Укрінформу. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш YouTube канал. До зустрічі!